Випустіть!
Ну чо ти кричиш? Чо ти кричиш, Вік? Тут же Audi A шість, просторий багажник. Дизельна А шість у нас є в наявності, така свіжа, дев'ятнадцятий рік, так?
Ага. Да.
Як ти гадаєш, скільки дівчат поміститься в цей багажник?
Ну, якщо таких е, худеньких, як я, <laughs> зроблю собі комплімент, <laughs> то штучки три.
Скільки?
Да, економно.
Який тут об'єм?
Два літри дизель.
два літра дизель. Що по комплектації, що по пробігу взагалі у цього авто?
Е, віртуальна панель у нас двісті двадцять сім пробігу, шкіряний класний салон, камера заднього виду, повний електропакет, навігація, CarPlay, круїз.
Да? Який тут розхід? Чи, чи, скажи.
Давай чат джі пі ті спросимо. Який розхід у Audi A шість дев'ятнадцятого року, два літри дизель, універсал, турбодизель?
Універсал Audi A шість дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном має середній розхід пального близько п'яти цілих шість десятих літра на сто кілометрів.
Ви розумієте, наскільки це економна машина, думаю?
Скільки коштує таке авто?
двадцять дев'ять з хвостиком. <laughs> А який там хвостик?
двадцять дев'ять з хвостиком?
Маленький хвостик чи великий?
О,
А, великий хвостик, двадцять дев'ять сімсот. <laughs>
двадцять дев'ять сімсот. Але скидка, ну, торг, знижка може бути, так?
Ну, буде, звичайно. Для всіх наших клієнтів ми робимо знижку.